Вітаю вас, любі шестикласники! Сьогодні ми з вами починаємо неймовірну подорож книжкою Зірки Мензатюк «Ангел Золоте волосся». Ця повість понесе нас у незвідані світи минулого і сучасні пригоди сьогодення. Отже, тема нашого уроку – Зірка Мензатюк, Ангел Золоте волосся, таємничі, веселі й незвичайні події у фантастичному творі. Зірка Захарівна Мензатюк – українська дитяча письменниця, журналістка, лауреатка відзнак з дитячої літератури, премій імені Наталі Забіли та Лесі Українки, переможниця конкурсу «Книжка року», номінувалася на шведську премію Астрід Ліндгрен. Письменниця, авторка багатьох творів для дітей, народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селі Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчила факультет журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Живе і працює письменниця на сьогодні в Києві. Зірка Мензатюк любить читати різного роду літературу. Таке захоплення у неї з'явилося ще в дитинстві. Її чоловік Степан Фіцич – оперний співак, тенор, соліст Національної опери України. Талановита письменниця почала писати дитячі книги після народження донечки Наталки. Наша письменниця ну дуже полюбляє квіти. Зірка Захарівна любить вишивати. Це вміння з покоління в покоління передала своїй дочці Наталі. Відома казкарка обожнює відзначати українські свята, цінує християнські звичаї, бо росла у віруючій родині. Дорогі діти, твір «Ангел Золоте волосся» за жанром – повість. Повість – це літературний прозовий твір середньої форми, довший за оповідання, але коротший за роман. У ній розкривається людська доля, взаємини героя з навколишньою дійсністю. Які ж є ознаки повісті? Прослухайте, будь ласка. Повість написана прозою, рідше віршованою мовою, наявність кількох провідних тем або сюжетних ліній, може містити позасюжетні елементи, наявність головних і другорядних персонажів, охоплення відносно великого відрізку життя героя. Характери персонажів перебувають у розвитку, оскільки затронуті значні історико-часові межі у творі.
Щодо композиції повісті «Ангел Золоте Волосся». Ця повість складається з шістнадцяти розділів. Деякі з них ми з вами будемо читати сьогодні і упродовж наступних уроків. Варто звернути увагу на те, що повість побудована на сьогоденні і на минувшині. Наша головна героїня переміщається в часі за допомогою ангела. І сьогодні ми про це будемо читати. Що вам відомо про ангелів, окрім того, що вони в світлому одязі і мають крила? Отже, ангел або янгол в християнській, мусульманській та іудейській релігіях посередник між Богом і людьми, що виконує волю Бога, духовна істота, створена Богом. Як же з'явилися ангели? Ангелів створив Бог. Для цього він послуговувався Ісусом, якого Біблія називає народженим першим з усього створіння. Описуючи роль, яку Ісус, Син Божий, відіграв у процесі творення, Біблія каже: через нього було створене все інше на небі і на землі, видиме і невидиме, в тому числі й ангели. Як же співіснують ангели з людьми? Ангели не одружуються і не народжують собі подібних. Кожного з цих синів правдивого Бога було створено індивідуально. Янголи з'явились ще задовго до створення землі. Вони голосно вихваляли Бога, коли він створював землю. Біблія не вказує точної кількості ангелів, але дає зрозуміти, що їх дуже багато. Чи кожен янгол має власне ім'я? Так, у Біблії згадуються імена двох ангелів – Михаїла і Гавриїла. Інші ангели теж казали, що мають імена, але не повідали їх людям. Ангели мають свободу волі і можуть вибирати між добром і злом. Чи допомагають янголи людям? Так, звичайно. Бог посилає своїх вірних помічників на допомогу людям. Ангели скеровують і захищають людей у важку хвилину, допомагають людям обрати правильний шлях і не схибити з нього. Любі шестикласники, ми з вами дізналися, що твір «Ангел Золоте Волосся» за жанром повість. Також ми з вами дізналися, як з'явилися янголи і як вони співіснують з людьми. Прошу, перейдімо до прочитання тексту і познайомимося з нашою головною героїнею Галею. Отже, розділ перший «Галині нещастя».
Життя – паскудна штука, Галя давно це зрозуміла. Паскудно в школі, бо її улюблена вчителька Наталя Василівна вийшла заміж і виїхала з Києва. Тепер замість неї Катерина Петрівна, яка робить Галі зауваження ледь не на кожному уроці. Паскудно вдома, бо батьки сварять Галю за ті зауваження, записані в щоденнику, за погані оцінки і ще багато за що. Паскудно влітку на канікулах, тому що жодного разу Галя нікуди не поїхала, не те щоб в Єгипет чи Туреччину, а хоч би в недалекий Крим. Навіть ім'я у неї паскудне. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок, в'ється. Хлопці частенько приспівують їй цієї пісні, особливо Сашко Гнатенко, з яким вона сидить за одною партою. І щоразу Галя червоніє від досади. Для повного щастя в їхньому класі є ще й Іванко, непримітний хлопчина-двієчник, і Галі зовсім не хочеться, щоб він за нею вився. Ніби батьки не могли назвати її інакше – Сабіна, чи Аліна, чи Карина, чи Ісанна, чи ще якимось модним іменем, як інших дівчаток. І тоді б ніяких тобі пісень, ніяких Іванків, спокій голові, ніби ангели хату перелетіли, так говорить бабуся Віра. Ніби ангели хату перелетіли. Але таким препаскудним, як останні три місяці, життя ще ніколи не було. Тепер воно стало по-справжньому нестерпне. Взимку на ковзанці Степанчик, менший Галин братик, зламав собі ніжку. І знову ж не поталанило. Коли Степанчика привезли в лікарню швидкої допомоги, там зібралося немало потерпілих, хто пошкодив ногу, хто руку. Їм накладали гіпс, чи й просто виписували ліки, після чого відправляли додому. Коли ж дійшло діло до Степанчика, ой-ой-ой, складний перелом, потрібна операція. І дай Боже, щоб тільки одна. На ніжку приладнали якийсь жахливий апарат. І ось уже пішов четвертий місяць, відколи їхній стаканчик, так Галя жартома називає братика, лежить у лікарні. І його лежанню кінця краю не видно. Мама геть перевелася, змарніла, схудла, під очима в неї залягли синці. Їй, напевно, доведеться звільнитися з роботи. Тоді жити стане ще скрутніше. Грошей катастрофічно бракуватиме. Отже, знову прощай літня поїздка, прощайте бодай сякі такі обновки, та найгірше не це, а жалібні Степанчикові очі на блідненькому личку.
Він, бідолашка, вже навіть не плакав, хіба що тихенько скімлив, коли йому робили черговий укол. Лиш дивився сумно-сумно, мов зацьковане звірятко. Їй-бо, краще б бився з Галею і псував її фломастери, як то бувало раніше. Він і сьогодні лежав тихий і сумненький, нітрохи не втішався червоними яблуками, які принесла Галя. Галя поверталася з лікарні, світу білого не бачила, така туга її обступила. Перетнула Михайлівський майдан і раптом в очі вдарило сліпуче світло, аж спинилася. Підвела голову, то сонце, що прозирнуло з-за хмар, сяяло крилату фігуру ангела на Михайлівському Золотоверхому соборі. Галя рушила в браму під дзвіницею і опинилася в монастирському дворі. Галя пішла до собору, там не правилося, і це додало їй відваги. Покоперсавшись у портфелі, вона знайшла дві гривні і купила свічечку. Дівчинка звернула увагу на ікону з Божою Матір'ю та ангельським воїнством. Передній ангел дивився прямо на Галю, ніби хотів спитати, чого вона прийшла. Вона запалила свічку і поставила перед ангелами. Вона не знала, що попросити, лише міркувала: ну чому все так погано? Любі діти, ми з вами прочитали перший розділ, познайомилися з головною героїнею, дізналися про тривоги, які змушують її зайти до собору. Зайшовши до собору, Галинка прагне відзнайти свої душевні сили, спробувати допомогти собі зібратися, аби рухатися далі. Що ж шукає головна героїня в соборі? Можливо, гармонію? Гармонія – це досконалий стан душі, розуму, тіла і серця, коли людина приймає і реалізує всі свої бажання, цілі та мрії. Щоб бути гармонійною людиною, потрібно вміти використовувати також толерантність і мораль. Толерантність – це повага, права іншого бути таким, яким він є, терпимість до іншого світогляду. Мораль – це система суто умовних правил поведінки в суспільстві, заснована на сформованій парадигмі сприйняття добра і зла. Отож, Галинка шукає добро, яке допоможе їй встояти в такі важкі для неї часи. Пропоную вам скласти квітку внутрішнього стану Галинки.
Наша головна героїня хвилюється про здоров'я братика Степанчика. Вона мріє про літній відпочинок на морі. Їй не подобається власне ім'я. Намагається знайти моральну підтримку в соборі. Отже, наша головна героїня переживає внутрішній неспокій, але намагається його відновити. Переходимо з вами до прочитання наступного розділу «Несподіваний гість». Він сидів на підвіконнику. Галя побачила його, відчинивши двері своєї кімнати, але, на диво, не злякалася. Мала б подумати, що хтось чужий заліз у квартиру, поки тато на роботі, а мама у лікарні зі Степанчиком. Проте не подумала. Він сидів спокійний і замріяний, і дивився у вікно. Скісний призахідний промінь падав йому на обличчя, на світле волосся, що сягало плечей. Від того здавалося, мов би його лице обрамлене золотом, ясним, сяючим німбом. Він був добрий, саме так, добрий, без найменшої тіні зла. Галя відчувала, чи то вгадала це, мабуть, тому й не злякалася. А ще він видався їй знайомим. Його лагідне обличчя вона вже десь бачила, як і світлі кучері навколо лиця, і схилену в задумі голову. Але де? Коли вона могла його зустріти? Не на вулиці, оце точно. Таких зачісок сто років як не носять і не вдягають подібного одягу. Що воно? Сорочка, тога, якась незрозуміла хламида. Хто ж він? Моє ім'я нічого тобі не скаже, воно ще старіше, ніж твоє, і зовсім не модне, повернувся до Галі юнак. Тому краще називай мене Ангел Золоте Волосся. Ангел Золоте Волосся, луною повторила Галя. Вона таки десь бачила цього юнака, цього ангела? Він ангел? Набравшись відваги, дівчинка ступнула ближче і сіла на краєчок ліжка. В голові, мов віхола, крутилося безліч думок. Про що спитати несподіваного гостя? Яка в неї оцінка за контрольну з математики? Чи за що її кривдить Сашко Гнатенко? Бо сьогодні він знову дражнився. Але ж ні, то все дурниці. Треба питати про головне. Коли одужає Степанчик? І чому Галя така невдатна, що всі її сварять і сварять?
Галя сиділа, не зводячи з гостя яснокарих очей. Мовчання затягувалось, і це було негарно. «А хто вас назвав ангелом Золоте Волосся?» – спитала перше, що спало на язик. «Це давня історія», – сказав ангел. «Це був один учень, який жив багато років тому. Можу тобі його показати. Хай станеться одне невеличке диво». Ангел примружив свої очі. Що трапилось далі, Галя не могла пояснити. Вона відчула легке запаморочення на коротку мить, а проте все довкола невпізнавано змінилося. Вони опинилися біля новозбудованої церкви. На Галину появу ніхто не звертав уваги, ніби її не бачили. «Ти для них невидима», – пояснив ангел. «І зараз бачиш далеке минуле. Це Києво-Печерська лавра, точніше те, з чого лавра починалась». Галя помітила, що недалеко від неї старий чернець розмовляв із сільським дяком. Останній привіз у лавру свого сина запитати ченців про те, чи має його син хист до малярства. Звати його сина Алимпій. Він вдома лише те й робить, що стіни розмальовує. До Алимпія підійшов майстер, який розписував стіни храму, показав йому грудочки темної смальти і запитав, чи вона одного кольору. «Вона різна», – відповів Алимпій. «Ця ось зелена, як трава, ця темніша, як лист конюшини, а ті кубики зелено-сиві». Майстер сказав, що Алимпій дуже гарно відрізняє різні відтінки. А ще майстер запропонував домалювати орнамент на стіні. Алимпій провів вуглиною контур виткого стебла з широкими кучерявими листками. Майстер похвалив хлопця. Юний художник поклав вуглину, витер руки об штани й обвів щасливим поглядом церкву. Ніби все ще не вірив, що невдовзі і він прикрашатиме її мистецькими оздобами. Любі діти, поміркуймо, які ж події розповідають нам про минуле, а які події відбуваються у творі сьогодні. Непорозуміння Галинки з однокласниками, Степанчикова хвороба, події, які відбуваються на сьогоднішній день. Те, як юний маляр розфарбовує щойно збудовану Києво-Печерську лавру, куди переніс Галинку в минуле. Янгол – це події минулого.
Подорожі в часі є жанром художньої літератури, які вказують на фантастичні, вигадані події. Фантастика – жанр художніх творів, в якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів створюється світ, відмінний від світу сучасного, реального. В одних творах фантастика – це зміст, в інших тільки форма, літературний прийом, який може застосовуватися письменником для всіляких цілей, для популяризації науки чи історії. У повісті «Ангел Золоте волосся» Зірка Мензатюк використала фантастику як форму для популяризації нашого історичного минулого, яке ми маємо знати та шанувати. Дорогі шестикласники, давайте перевіримо, наскільки уважними читачами ви були. Дайте відповідь на дванадцять запитань так або ні. Перше запитання. Улюблену вчительку Галини звали Олена Василівна? Друге. Кожного літа Галя їздила з батьками на відпочинок? Третє. Дівчинці подобалось її ім'я? Четверте запитання. Братик Галі травмувався на гойдалці? П'яте. Він зламав руку? Шосте. Братика звали Остапчик? Сьоме. Галя його називала стаканчиком? Восьме. Ангел Золоте Волосся з'явився перед Галинкою у школі? Дев'яте запитання. Дівчинка злякалася ангела? Десяте. Ангел переніс Галю у майбутнє? Одинадцяте. Вони подорожували на машині часу? І дванадцяте запитання. Хлопчина Олимпій дуже хотів навчатися різьбярству? Перевірте, будь ласка, ваші відповіді. Перше – ні, друге – ні, третє – ні, четверте – ні, п'яте – ні і шосте – ні, сьоме – так, восьме – ні, дев'яте – ні, десяте – ні, одинадцяте – ні, дванадцяте – ні. Отже, якщо ваші відповіді співпали, ви були дуже уважними читачами. Вітаю! Молодці! Дорогі діти, у кожного з нас є свій янгол-охоронець. Епіграфом нашого уроку буде вірш Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький». Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі.
Любі діти, я бажаю, щоб у кожного з вас на плечі був ангел-охоронець, який у важку хвилину завжди прийде вам на допомогу. Прошу вас виконати таке домашнє завдання – намалювати ангела золоте волосся так, як ви його уявили. Вміти переказувати прочитаний твір. Всього найкращого!